Один із запитів, який можна сміливо поставити в топ найпопулярніших, це відсутність відчуття довіри до людей. І тут треба бути пильними до того, чому таке переконання сформувалося у вас, де його коріння. І коли ми починаємо з клієнтами йти в минуле і досліджувати, власне, що було в ранньому дитинстві, які були умови, яке середовище, що було в садочку, далі там в коледжах, в університетах, на роботі, то маємо змогу відслідкувати певні тенденції. Відчуття недовіри часто бере свої витоки з певних критичних подій, які мали місце в житті людини. І це могли бути такі достатньо жорсткі, дуже деструктивні образи чи трансльовані від інших повідомлення, типу ти якийсь не такий, або якась не така, ти там або зануда, або ботанічка, або там анорексичка, ось, чи якась неврівноважена. Ну і це може бути безліч різних характеристик, які дитяча психіка сприймає дуже чутливо, і майже все з того всього береться одразу на віру. Тобто, я справді така, я справді такий. І потім несеться в доросле життя. І далі ми з такими пересторогами починаємо будувати стосунок, тому що в кожній із взаємодій ми можемо вбачати ось цей ризик, а раптом мені знову зроблять боляче. Ну, оскільки світ він не є абсолютно непередбачуваним є, і часом нас можуть оточувати різні взаємини, в тому числі не дуже екологічні, а якраз таки навпаки. І людина нібито так підтверджує своє переконання, що більшість все ж таки це про ризик і треба себе вберегти. І тому формується певний життєвий сценарій, як один із варіантів, це така уникаюча поведінка. Тобто я можу чутися лише безпечно тоді, коли я у знайомому і добре перевіреному для себе колі. А якщо це коло осіб або комунікації не дуже знайоме, то воно автоматично для мене розцінюється як ризиковане і небезпечне. І, відповідно, я чуюся так невпевнено, можливо, відсторонено, можливо, замкнено, дуже сором'язливо, тому що є ось цей страх, записаний як файл, він так винирює звідкись із минулого, який вказує на те, що ти пам'ятаєш, як тобі було некомфортно, пам'ятаєш, як ти страждала чи страждав і плакала там ночами від якоїсь несправедливості щодо себе, то нащо тобі зараз це переживати? Краще уникай. І людина настільки поглинюється ось цим сценарієм, що потім достатньо важко будувати взаємини. Коло дуже звужується, це буквально там одна-дві людини може бути, з якими хоч є якась комунікація, а в інших випадках навіть і цього немає. І тому в терапевтичному процесі дуже важливо розібрати, де причини, та, які наслідки і що з цим можна зараз зробити. І варто сказати, що все це абсолютно можна пропрацювати. Тобто здоровий життєвий сценарій – це про те, що світ в цілому безпечний, людям в цілому можна довіряти.